Всім привіт! Сьогодні у мене розпаковка і що можна замовити в розсадника рослин або отримати, отримує розсадник рослин. Замовляв, звичайно, я і, звичайно, мені прислали звичайні рослини. Як ви бачимо, на упаковці у нас тут є десять, значить десять чогось. А так як у нас найбільше чого купують, це лаванду, я замовив, звичайно, лаванду з іншого розсадника. Напевно, дивно, самі продаємо лаванду і замовляємо також лаванду. Ну, це інший сорт, звичайно. Замовив лаванду просто для себе я. Далі я розпакую, щоб подивитися, що вона приїхала, звичайно. І покажу вам. Ось так. Прийшла вона в десятці коробці. Пакування, звичайно, ми оплатили. десять кущиків білої лаванди. Ось бачимо цвіт, що це реально біла лаванда. Дуже дякую своїм колегам за те, що відправили мені дійсно білий цвіт. Ось такі кущики будемо висаджувати. Зараз будемо систему у них запакована у цьому розсаднику. Видно, що саджанці копали не тепер. Вони не є свіжі. Нічого. Наверно, вологі тирсі. Да, саджанці вологі тирсі. Тирса все мокре, мокре. Да, саджанці такі маленькі-маленькі. Такі вони не сильні, гарячі. Нічого, замочимо і будемо помаленьку висаджувати.